двадцять чотири. Я збиралася жбурнути каністру з магнієм і рознести хоча б частину привидів на атоми. Зрозуміло, що решта гостей відразу накинулися б на мене, та я, принаймні, не здалася б без бою. Проте каністру я так і не жбурнула, бо хоч моя свічка й згасла, в залі з'явилось нове джерело світла, бліде сяйво, що лізло з боку того проходу, де я ще не була. Сяйво було не живе, а мертвотне, примарне, холодне, від якого довкола ніби стає ще темніше. Та будь-що це сяйво надало мені короткий перепочинок і водночас серйозно подіяло на привидів, що зімкнули круг мене коло. Вони зненацька зупинились і обернулись у бік, звідки линуло сяйво. Їхні обриси затремтіли й почали розпливатись. Сяйво поволі заповнювало залу, ллючись, як молоко, вздовж стін через купи кісток. У моїх вухах пульсувала кров. Я відчула, як почало змінюватись повітря. Привиди скулювались і заткували до стін. Навіть самі стіни вигнулися, затремтіли. Мені в обличчя війнуло холодним вітром, і разом з ним долинув той самий тихий, байдужий голос, який я чула в магазині Ейкмерів. Він кликав мене на ім'я. Привиди пірнули в купи власних кісток і зникли. Я чекала, тримаючи на поготові каністру з магнієм. З темного проходу назустріч мені виповзла рачки ще темніша постать, яка не відбивала жодного променя світла. Тоді в магазині я втекла від неї. Тепер тікати було нікуди. У мене спітніла долоня, що стискала каністру. Я не покладала на магній жодних сподівань. Я розуміла, що ця постать, яка з'явилась із самісінького центру навали в Челсі, була набагато дужча і за полтергейста, і за всіх цих в'язничних привидів укупі. Магнієвий спалах – потужна зброя, та поряд із цим згустком потойбічної енергії вона ніщо. Крижаний вітер ущух. Я стояла серед цілковитої тиші. Постать влізла до зали, тепер нас із нею ніщо не розділяло. Як і тоді, коли я бачила її біля ліфтів, вона рачкувала незграбними поштовхами. Здавалось, ніби її лікті і коліна вивернуті назад, чи їх бракує взагалі. Голова схилена, обличчя не видно під довгим волоссям. Принаймні, я хотіла, щоб то було волосся, бо воно якось химерно звивалось і погойдувалось. Одначе й те, що мені було видно, наганяло страх. Почорніла зморщена шкіра обтягувала кістки, наче в мумії, які можна було побачити в музеях до того, як Депрік примусово вилучив та знищив їх. Уся ця тварюка була ніби висушена. Я чула, як вона клацає нігтями по кам'яних плитках. Бачила, як морщиться її шкіра за кожним порухом, утворюючи такі глибокі бганки, ніби ця шкіра не зсувається, а розривається. А попереду, мов почесний ескорт, лізли павуки. Чорні, блискучі, метушливі. Постать підповзла ближче і раптом одним плавним порухом випросталась. Тепер вона прямувала далі на двох ногах, одначе її руки пересмикувались так, ніби й досі відштовхувались від землі.
Обличчя я не бачила, проте крізь волосся, чи що там було в неї на голові, блиснули зуби. Обриси постаті були нерівні, майже волокнисті, немов краї килимка чи недоплетенного до кінця, чи розтріпаного з часом. Я бачила, як ті волокна втягувались усередину, і постать ставала дедалі виразнішою. Доки вона більшала і повнішала, я відчувала протилежне. Мені здавалося, що в моїх нутрощах утворилося провалля, що засмоктує мене всередину. Я відчувала, як сили залишають мене, як паморочиться в моїй голові. Я заплющила очі. Люсі! Я знову розплющила очі. Я досі стояла на ногах у тому самому забутому всіма місці. Проте потойбічне світло послабшало, і переді мною в пітьмі стояла вже зовсім інша постать. Я насторожено втупилась у неї. Люсі! Мені аж ноги підігнулися з радощів. Я впізнала цю постать, упізнала голос. Саме його мені зараз хотілося почути. Я просто таки танула з радощів. Моє серце затьохкало. В піднятій руці я досі тримала каністру з магнієм. Я опустила руку і ступила вперед. Локвуде! Дякувати Богові! Як я могла не впізнати його відразу? Його постать спочатку здалась мені надто темною і безтелісною, але ж тепер я виразно бачила знайомі високі плечі, вигин шиї, неслухняне пасмо волосся на чолі. «Як ти знайшов мене?» – вигукнула я. «Я знала, знала, що ти прийдеш!» «Що ти, Люсі? Хіба щось могло зупинити мене?» З обрисів обличчя я зрозуміла, що він усміхається, та голос у нього був такий сумний, що я мимоволі зупинилась. Я придивилась до його лиця ледве помітного в темряві і запитала: «Локвуде, що це? Що сталося?» «Ніщо не розлучить мене з тобою. Ні в житті, ні в смерті». В моїй душі ніби розкрилась холодна, непроглядна бездоння. «Що?» – перепитала я. «Про що це ти говориш? Що це значить?» «Не бійся, я не завдам тобі шкоди». «Ти справді лякаєш мене! Замовкни!» Я ще нічого не розуміла, та мої кістки немов перетворились на холодець. Я ледве могла поворухнути язиком. «Мовчи!» Постать і далі стояла в глибокому затінку. Вона не відповідала нічого. «Підійди ближче», – сказала я. «Виходь сюди, до світла». Краще мені цього не робити, Люсі. Лише тепер я розгледіла, яка крихка примарна ця постать, і яка вона химерна. Голова і груди здаються чіткими, міцними, а далі обриси розпливаються. Вона не стоїть на підлозі, а ширяє над нею. Мої ноги підкосились, я впала на коліна, клацнула об підлогу каністра, яку я досі тримала в руці. «О, ні», – прошепотіла я. «Локвуде, ні». «Не сумуй», – лагідно, спокійно відповів голос. Я затулила обличчя долонями, щоб не бачити цього. «Ти не винна», – провадив голос. Але ж це було не так, і я це знала. Я стиснула кулаки, впившись нігтями собі в долоні. Далі почула химерне моторошне виття, схоже на відчайдушний крик пораненої тварини. І тільки тоді зрозуміла, що це кричу я сама.
Думок у моїй голові не було, тільки образи. Я бачила, як він кидає мені срібну сітку, як вона летить через горище між щупальцями ектоплазми, як він стрибає, щоб відгородити мене від жінки в чорній сукні, що стоїть біля вікна, як ми біжимо вдвох уздовж карнавальних платформ, ухиляючись від ворожих пострілів. І ще один його стрибок на сходах у будинку пани Вінтергарден, який врятував мені життя. Знову врятував мені життя. А ще я пригадала фотографію, яку знайшла в кімнаті його сестри, жвавого, трохи розмитого на знімку малого хлопчини. Я погойдувалась туди-сюди, сльози текли крізь мої долоні. Я почувалася розчавленою, зім'ятою. Це неправильно, цього не може бути, не повинно бути. Люсі. Я опустила руки. Я не бачила його постаті через сльози в очах. Проте слухати я цілком могла, а знайомий голос лунав чітко й спокійно, як завжди. Я прийшов не для того, щоб завдати тобі болю. Я прийшов попрощатися з тобою. Я відчайдушно хитнула головою. Ні! Скажи мені, що з тобою сталося? Я впав. Я помер. Хіба цього замало? О, Боже, ти намагався врятувати мене. Так і мало врешті статись, провадила постать. У душі ти завжди це знала. Мені не могло щастити вічно, але я рада, Люсі, що зробив це. Не дорікай собі, я радий, що ти залишилась жива. Жива, сухо додав голос. Відбулась лише подряпинами. Благаю, заволала я. Я ладна на все, аби цього не сталося. Я знаю. Я здогадалася, що він знову сумно всміхнувся мені з пітьми. Знаю, але постать ніби позадкувала. Щось я тут загаявся. Ні, я мушу побачити тебе, наполягала я. Будь ласка, вийди з темряви. Не можу. Це надто вразить тебе. Будь ласка, покажись мені. Що ж, гаразд. Яскраво блакитне полум'я огорнуло постать. Прозоре, мов рідке скло, воно піднялось аж до стелі. І тоді я побачила його. Побачила глибоку криваву рану на його грудях. Сорочка була розірвана на клапті якоюсь моторошною силою. З боків звисало чорне лахміття, все, що залишилось від пальта. Внизу постать тоншала, блідшала і врешті щезала. Я бачила його худе спотворене болем обличчя, темні очі, в яких застиг відчай. Та навіть тепер він усміхався мені, сумно й ніжно, і від цієї усмішки ставало страшно. У мене потемніло в очах, я відчула, що непритомнію. Проте я швидко опанувала себе і пішла йому назустріч, широко розкинувши руки. Тієї миті закривавлена голова несподівано озирнулась, ніби помітила щось за своєю спиною в проході. І я побачила, що це не голова, а порожня маска, всередині якої клубочаться темні згустки. Він знову обернувся до мене. Я мушу йти, Люсі, не забувай мене. Спереду його обличчя здавалося бездоганним. Я бачила на ньому всі ямки, всі зморшки, навіть знайому родимку на шиї. Волосся, щелепи, гудзики на роздертій сорочці – все було на місці. А збоку й ззаду Ні, це була не голова, а радше вичищена всередині шкаралупа, порожня, як маска з пап'є-маше. Зачекай, Локвуде, я не розумію. Твоя голова. Мені пора. Постать знов озирнулась, ніби її насторожило щось позаду неї. Так, я не помилилась. То була порожня шкаралупа. По краях маски хилитались тоненькі чорні волокна, як у розтріпаного килимка. А за ними, всередині шкаралупи, я помітила ніби сітку, безладно сплетену з малесеньких джгутиків. Ця сітка нагадувала величезне сіре павутиння, укладене на дні рельєфної мембрани. Я бачила Локвудове обличчя на виворіт, випуклі вилиці, носову западину, а на місці очей і рота видніли порожні чорні отвори. Постать знов обернулась до мене. Вуста сумно всміхнулись, очі глянули з мудрим співчуттям. Люсі, ті волокна. Я відразу пригадала огидну тварюку, що рачкує. Тепер мені все було зрозуміло. Я відсахнулась, переповнившись водночас невимовним полегшенням і огидою. Я знаю, хто ти такий! Ти не він! Я той, ким я став. Ти двійник, самозванець? Ти живишся моїми думками. Каністра! Де ж моя каністра? Нічогісінько не розбереш у цій темряві. Я показую тобі твоє майбутнє. Це все зробила ти. Ні, я не вірю тобі. Не все, що ти бачиш, уже сталося. Часом воно лише має статись. На блідому обличчі з'явилась усмішка. Воно дивилось на мене з ласкою і любов'ю, а потім його розітнуло вістря рапіри. Від голови, від волосся, посередині носа, через рот, через підборіддя і далі крізь груди. Усе відбулось миттєво. Тіло, мов надута повітрям торбина, нітрохи не пручалось. Локвудові голова і тіло розвалились навпіл по різні боки від блискучого срібного клинка. З порожньої маски в повітря заклубочились чорні згустки, схожі на краплі темного соку, що впали в чисту воду. Постать розпалась на окремі волокна плазми, які закрутились і швидко випарувались. На тім самім місці, де щойно зникла примарна постать, стояв Локвуд із закривавленим обличчям, розкуйовдженим волоссям, у розірваному пальті з відкинутою назад, щоб зберегти рівновагу рукою, і затиснутою в другій руці рапірою. На його грудях не було ніякої рани, і його сорочка, біла, хоч і забруднена, була цілісінька і навіть застебнута до другого згори гудзика. «Аго, Люсі!» – усміхнувся він мені. Я не відповіла, бо саме репетувала на весь голос. Трохи пізніше ми з ним сиділи вдвох на камені в кутку зали. Щоб відшукати цей камінь, Локвудові довелося відкинути кілька черепів убік. Щоб не трапилось ніяких несподіванок, він посипав купу кісток сіллю і залізними стружками. На підлозі яскраво палали дві свічки з його пояса. У нього знайшовся навіть пакуночок жуйки. Усе було спокійно й затишно. «З тобою справді все гаразд?» Уже, напевно, вдесяте спитав він. «Мабуть, так, не знаю», – відповіла я, оглядаючи свої коліна. Локвуд міцно по-дружньому стиснув мені руку. У нього самого була подряпина на щоці і припухла губа. Та загалом усе було добре. Принаймні краще, ніж у блідої тварюки, з якою я тут нещодавно розмовляла. «Знаєш», – нарешті сказав він, – «нам пора вибиратися звідси нагору. Джордж, напевно, вже місця собі не знаходить». «Джордж, із ним усе гаразд, а з усіма іншими?»
Усе гаразд із Джорджем. А з Холі? Теж усе гаразд, хіба що трохи вдарились, як і всі ми. Вони пішли шукати лікарів для Бобі Вернона, а Кіпс намагається вийти на зв'язок із Барнсом. Я залишив Джорджа за старшого, а сам поліз до тієї діри шукати тебе. Ти не повинен був цього робити, заперечила я. Ти не можеш так ризикувати своїм життям. Облиш, відповів Локвуд. Ти ж знаєш, я ладен померти за тебе. <laughs> Він захихотів і додав. Бог мені свідок, я не раз був до цього близький. Тож полізти рятувати тебе до якогось провалля – дурниця. Еге, да ти ж уся тремтиш. Надягни моє пальто. Ну бо, я наказую. Я не сперечалась, я справді змерзла, а пальто було нівроку тепле. Знаєш, я не пам'ятаю, як потрапила сюди, байдужим тоном промовила я. Мабуть, добряче вдарилась головою, коли впала. Досі ще ледве мозком ворушу. Я подумала про кістяки та мою спробу заговорити з ними, а потім про примарного хлопця-двійника. Локвуд кивнув. Я не дивуюсь, усе відбулося надзвичайно швидко. Після того, як тебе затягло до тієї діри, полтергейст хутко вгамувався. Так ніби ти була центром його тяжіння, Люсі. Ти зникла, і вітер негайно вщух, неначе його заморозило. Було лише чути, як по всьому будинку падають на підлогу речі. Мені пощастило, коли полтергейст несподівано зник. Я саме летів у повітрі. Однак тієї миті опинився не над підлогою вестибюля, а над ескалаторами, тож падати виявилось не так уже й високо. Я приземлився десь на середину ескалатора і звідти просто з'їхав униз. Полежав трохи на спині, спостерігаючи, як над усім вестибюлем ширяють штучні листки з того скульптурного дерева. Наче сніжинки, тільки не білі, а червоні. Дуже гарне видовище. От якби його побачив пан Ейкмер, боюся, що зараз його універсальний магазин став не такий привабливий, як раніше. Я потерла очі. Бідолашний магазин. Нічого, зате подумай, яку рекламу ми йому зробили, провадив Локвуд, почухавши перенісся. Якщо він цього не зрозуміє, то нехай забирається геть із бізнесу. Проте що нам до того? Одне я знаю напевно, їм будь-що доведеться щось зробити з тією дірою посеред вестибюлю. Діра глибока, земля на її стінках сиплеться. Я добре помучився, поки спустився туди цілим. А коли нарешті дістався до дна, то провалився крізь шар битого каменю і впав до старої в'язничної камери. Знайшов там на підлозі твою свічку і зрозумів, що ти жива. Вирушив шукати тебе, заблукав та врешті опинився біля проходу до половини затопленого водою. І вирішив, що туди ти в будь-якому разі не підеш. Звичайно, не піду, але цей прохід надав мені цінну інформацію, бо перш ніж відшукати тебе, мені довелося пройти довгим прямим тунелем, частина якого була підтоплена і пахла річковим мулом. Я можу заприсягти, що чув, як у його дальньому кінці хлюпоче Темза. Щоправда, мене не дивує, що тут є інший вихід. Може, спробуємо вийти саме ним, нам принаймні не доведеться дряпатись угору з ями. Я дивилась униз, на старанно вимітану підлогу. Гадаю, тут повинен бути вихід, тихо сказала я. Локвуде, цей привид, якого ти бачив біля мене. Еге ж, то що це була за тварюка? Я чув, що ти розмовляєш з нею, але бачив тільки моторошне скупчення чорних згустків. Ледве розгледів його постать навіть тоді, коли підкрався до нього з рапірою. То ти не бачив його обличчя? А я мав його побачити?
Ні, це не має значення. Запала тиша. Правду кажучи, мені важко було розповісти Локвудові про двійника. Щоб уникнути негайних розпитувань, я змінила тему і заговорила про сліди нещодавньої діяльності в цій залі. Акуратно виметену підлогу, недопалок сигарети, чорну пляму посередині кімнати і численні краплини застиглого воску. Локвуд помітно стривожився і заходився оглядати залу, раз по раз суплячи брови. «Твоя правда», – нарешті сказав він. «Це загадка. Тут, напевно, хтось побував, до того ж нещодавно. Поглянь сюди, це китайський віск». Він зішкріб з підлоги застиглу краплиною, розтер її пальцями. Пахне олією жожоба. Такі свічки можна купити в Малета. Дорогий нівроку товар. А щодо цієї сигарети... Цікаво, якої вона марки, це теж може дещо підказати нам. Він підняв недопалок, покрутив його в пальцях, підніс до свічки і заходився розглядати, примруживши очі. Так, так... Угу. То яка ж це марка? Не можу визначити. Поки що це просто клаптик паперу з дрібку тютюну. Та я певен, що ми змусимо його розповісти більше. Він поглянув на купи кісток. А вони що тут роблять? Знаєш, Люсі, Джордж казав, що повинно було статись щось надзвичайне, щоб так швидко розбудити стільки привидів, як це відбувалось останніми тижнями. І він мав рацію. Я хочу, щоб він сам оглянув цю залу. Джордж уміє звертати увагу на якнайменші подробиці, робити з цього потрібні висновки. І це треба робити мерщій, поки сюди не припхався Барнс. Я певен, що тільки-но тут з'явиться депрік, як нас негайно звідси випруть. Я кивнула. Саме так зазвичай траплялось. А навала в Челсі, як ти гадаєш, ми зупинили її? Локвуд знову підбадьорився. Він простяг руку, допомагаючи мені підвестись. Це ми скоро з'ясуємо. Він ще раз поглянув на кістяки, обсипані сіллю й залізними стружками. Тільки якщо ця зала з усією тією всячиною не джерело, то я несусвітенний дурень. Мені пора переходити, скажімо, до Банчерча. Поглянь на ці кістяки. Якщо всіх цих хлопців поховали тут заживо, їхньої потойбічної енергії цілком вистачить, щоб спалити цілий міський район. Він поплескав мене по руці. І це відшукала ти, Люсі. Ти молодець. Саме молодцем я аж ніяк не почувалась. Локвуде, нерішуче промовила я. До речі, про полтергейста. Ти сказав правду. Саме я була центром його тяжіння. Коли ти був на горі, ми... ми з Холлі посварились, полаялись і розбудили полтергейста. Мені справді шкода, Локвуде. Це все моя провина. Я не змогла стримати себе. Я стала для вас тягарем. Через мене ви могли загинути. Не забувай, що ви з Холлі врятували Бобі Вернона, нагадав Локвуд, водночас не заперечуючи моїх слів. Холлі, мабуть, уже про все розповіла тобі, провадила я. Чи, може, їй забракло часу? Ні, вона нічого не казала мені, тільки дуже переймалась тобою, Люсі, як і всі ми. Він засвітив ліхтарик і повів мене до виходу з зали. Деякий час ми йшли мовчки. Локвуде, нарешті знову заговорила я, я повинна попросити в тебе вибачення. За нещодавнє. Я просто не тямила себе. Коридор був вузький, тож ми з Локвудом ішли пліч-опліч, а перед нами біг промінець ліхтарика. Коли Локвуд відповів, його голос серед темряви пролунав спокійно й тихо.
Я теж хочу попросити в тебе вибачення. Після того, що трапилось у будинку пана Вінтергарден, я почав думати, що занадто неуважний до тебе. Я знаю, що здаюсь тобі надто відлюдькуватим. Це лише тому. Він глибоко вдихнув. Тому що не довіряю сам собі, коли поруч ти. І, напевно, тому, що надто боюся того, що може статись. Я обережно переступила камінь, що трапився під ногами. На підлозі виблискували калюжки води. Тобто як може статись? Перепитала я. Я маю на увазі робочу ситуацію, коли ми знову опинимось у небезпеці. Твій талант надзвичайний, Люсі. Ходімо ліворуч. Я розумію, що це схоже на стічні води, але насправді це просто баговиння. Я щойно чув, як ти розмовляла з тією тварюкою. Це вдається тобі дедалі легше, і не тільки з черепом. Так, твій талант унікальний, але він робить тебе надміру вразливою, тому я і повинен наглядати за тобою. Щось боляче стиснуло мої груди, з темних глибин пам'яті знову винирнуло бліде усміхнене обличчя. Ні, Локвуде, ти не повинен цього робити. Ти не відповідаєш за... Повинен, Люсі. Ти знаєш, як я не люблю про це говорити, але зі мною таке вже трапилось. Я втратив дорогу людину і не дозволю собі, щоб це сталося знову. Я зупинилась. Вода вже була нам по коліно. Ліхтарик висвітив діру в стіні і далі за купою каміння, проритий просто в землі прохід. Локвуд подав ліхтариком знак, щоб я лізла туди, але я заціпеніла, я не могла йти далі, не зізнавшись. Локвуде, сказала я, я повинна в дечому признатись тобі. Розкажу все зараз, а потім ти, якщо схочеш, вимкнеш ліхтарик і залишиш мене тут сам одну. І завалиш за собою цей прохід. Мені буде все одно, бо я на це заслужила. Запала мовчанка. Крізь отвір у стіні хлюпала річкова вода. Лишенько! Вигукнув Локвуд. То виходить, це ти поцупила з моєї шухляди пакунок шоколадного печива Ляйбніц? А я вже подумав на Джорджа. Ні, це не я. Значить, все-таки Джордж, от чортеня! А я навіть Холлі підозрював. Локвуде! Що? Я глибоко вдихнула. Я заходила до кімнати твоєї сестри, бачила фотографію, на якій ви разом. Мені так соромно, я не мала права цього робити. Проте це ще не найгірше, Локвуде. Виходячи з кімнати, я впала, торкнулась ліжка і почула слово честь, я цього не хотіла, але почула відлуння того, що тоді сталося. Я розумію, що мені нема пробачення. Ти можеш учинити зі мною як собі хочеш, я на це цілком заслуговую. Але більше мовчати про це я не можу. Все, більше мені нема чого сказати. Знову почувся плюскіт води. Видихни врешті-решт і вдихни ще раз, порадив Локвуд. Дякую. Я повинен дуже гніватись на тебе, промовив Локвуд. Просто таки шаленіти. Він опустив ліхтарик і спрямував промінь на стіну за нашими спинами. Тепер ми обоє опинились у сутінках, таких, коли найсимпатичніша людина скидається на лиховісний привид другого типу. Однак те, що ти не бачиш обличчя співрозмовника, дозволяє продовжувати бесіду. Мені, принаймні, це дуже допомагає. Локвудові, можливо, теж. Річ не в тім, що я не хочу цим ділитись, Люсі, сказав він. Просто Це дуже боляче для мене. Так, я розумію. Звичайно ж, я згодна з тобою. Помовч хвилинку, обірвав він мене. Моя сестра була схожа на тебе, теж часом отака запальна і вперта, проте завжди визнавала свою провину. І дуже віддана. Вона доглядала мене, а я її обожнював. Але ж я був малий, Люсі. Ледачий, неслухняний і таке інше. Я хотів, щоб усе було по-моєму, і часто не дуже прислухався до неї. А дарма. Того вечора, коли це сталося, Джесіка перебирала одну з тих скринь, що залишились від батьків. Ніколи не знаю, що там може виявитись. Вона попросила мене допомогти їй, а я відмовився. Я був надто заклопотаний, щойно зліз із яблуні і поспішав до своєї кімнати гратись. У тій кімнаті зараз наша контора. Я увійшов через задні двері і почув, як вона кричить. Побіг туди, та було вже запізно. Що сталося потім, я майже не пам'ятаю. Ти, напевно, знаєш про це більше за мене. Тієї миті Локвуд уперше збився зі свого спокійного тону. Я вельми зраділа, що в пітьмі не бачу його очей. Того духа я знищив, провадив він. Та що з того користі? Все одно я спізнився і відчував... Я зрозуміла, що він старанно добирає слова. Не тільки гнів, Люсі, не тільки горе, а ще й спустошеність. Адже я мав тоді бути в кімнаті сестри, мав захистити її. Ще однієї такої втрати я собі не дозволю. Він висвітлив ліхтариком прохід у стіні. Тільки я тобі присягаюсь, якщо ти ще раз увійдеш до тієї кімнати без мого дозволу або вкрадеш у мене шоколадне печиво, я цього ніколи тобі не пробачу. А тепер лізьмо до тієї діри. Що там у ній, баговиння чи не баговиння, я не знаю. Ось ти це і з'ясуєш. Це виявилась просто брудна вода. Ми поволі просувались тунелем уперед. Дякую, помовчавши, сказала я. Дякую за те, що розповів мені про це. Усе гаразд. Отже, тепер ти дещо знаєш про моє минуле. Хіба я міг після цього не стати агентом? Мене взяв на роботу такий собі Сайкс. Я аж присвиснула. Могильник Сайкс? Відоме нівроку ім'я. Ммм, його справжнє ім'я було Найджел. Знову запала тиша. Ти не боїшся про це розповідати мені? Людина з такою репутацією? То був чудовий керівник, справжній сором для Фітес і для Ротвелла, поки був живий. Він чув про те, що я зробив з тим привидом, і запропонував працювати в нього. Тепер ти все знаєш. Так, тільки що сталося з моїми батьками? Це вже інша історія, дуже давня. Я кивнула. Розумію, ти, мабуть, ледве пам'ятаєш їх. Ти був тоді ще такий малий? Ні, я добре пам'ятаю їх, усміхнувся Локвуд. Вони були моїми першими привидами. Стривай! Я, здається, бачу вихід із тунелю. Він махнув рукою вперед, туди, де над водою з'явилась кругла блакитна пляма. Ця пляма дедалі більшала, поки ми помалу наближались до неї з першим промінням вранішнього сонця.